Чи повинні ми реагувати на якийсь там внутрішній наш стан? Щас я намагатимуся пояснити, що я маю на увазі. Дивіться, от, наприклад, ви купуєте собі снікерс, то вирішили його з'їсти. І от ви його купили, і у душі у вас просто от ви його їсте, і десь усередині вам просто тепло. Але у нас є, скажімо так, наш емоційний фон, який ми звикли використовувати для розказування світу, як ми обожнюємо цей снікерс. Тому ми починаємо тратити надлишок наших сил, щоб показати комусь або десь, який це снікерс. Я його так хотів, він такий смачненький, він просто це супер. Але в душі ми нічого такого не, скажімо так, іспитуємо. Тобто ми робимо гіперреакцію на дію, яка в нас усередині немає її. Розумієте? Тобто на це ми витрачаємо дуже багато енергії, дуже багато калорій. Наприклад, у нас є якась обставина. От, наприклад, сьогодні, вчора весь день не було у нас світла. Ця обставина, ну, винудила мене шукати альтернативні варіанти, як зробити так, щоб з холодильника щось не витікло, щоб у нас було опалення, ну і так далі. Знайшов я варіант, але я не стрибаю від радості. Тобто в мене є чітка реакція всередині. Але я себе зловив на думці, що мені кортілося використати гіперреакцію. Тобто, вау, я такий молодець, я знайшов вихід, ура! Але ні. Потрібно розуміти, що на таку гіперреакцію ми витрачаємо дуже і дуже багато емоційної енергії. Ще це можна назвати емоційні качелі. Тобто, емоційна гойдалка. Тобто, ми гойдаємося в одну сторону, ві, нам так добре. Потім тут сили заканчуються, ми йдемо до середини, а потім нам погано, тому що емоційно ми вже видихлися, емоційно в нас вже нема сил. Тому я дуже і дуже рекомендую. Якщо вам, наприклад, дарять Мазератті, це така машинка, якщо хто не знає, а ви не відчуваєте всередині, ну прям гіперщастя, вам просто отут тепло і дуже приємно. І ви маєте повноцінне право сказати тому, хто вам подарував: дуже дякую, ну, мені дуже гарно з цією машинкою. От. Але так, якщо у вас є гіперреакція, ви емоціонуєте, клас. Тобто, якщо це йде зсередини, то ви не витрачаєте зайву енергію. Якщо це все йде не зсередині, а от всередині вам добре, а вже десь зверху ви накладаєте свої гіперпочуття та гіперемоції, я вас поздоровляю, скоро ваша гойдалка емоційна, вона була ось тут, це дуже добре, а потім вона дійде до депресії та самобичування. Так що давайте.